Базово, самі головні дві помилки, які є у всіх починаючих ігропрактиків, це перша: думати, що клієнту цікава та чи інша гра. Насправді це тотальна помилка. Чому? Тому що клієнту цікаво вирішення його персонального питання за допомогою певного інструмента, який у вас може бути. Тобто, як коли ви стаєте ігропрактиком, вам треба зрозуміти, з якою темою ви хочете працювати. І в такому випадку ви будете точно отримувати достатню кількість клієнтів за короткий проміжок часу. Друга помилка — це узагальнення. Тобто, коли ви пропонуєте людині прийти, ну, прийняти участь у вашій грі, дуже часто ми бачимо ситуацію, коли опис приблизно такий: у вас буде багато інсайтів, ви багато що зрозумієте, ви так класно проведете час, у вас буде стільки емоцій. Що мені до емоцій, що мені до інсайтів? Розумієте? Людина бажає вирішити конкретне своє запитання. І коли у мене є пропозиція отримати якісь невідомі інсайти, коли у мене є пропозиція отримати емоції, ну, я можу піти, наприклад, поїсти. Приблизно ми стаємо в одну і ту ж рамку. Нам треба відділятись. Яким чином? Поясніть, що людина отримає. Наприклад, ви зможете за короткий проміжок часу, 2-3 години, побудувати план по досягненню своєї цілі. А може зрозуміти, що вам заважає досягнути того, що ви бажаєте. А може зрозуміти, як працює та чи інша система, і так далі, і так далі. Тобто, чим точніше ви фокусуєтесь в своїй комерційній пропозиції, тим швидше до вас звертаються люди, і ви стаєте успішним ігропрактиком.